Після першої прописки дальнього плану починаємо більш детальну відпрацьовку дерев на задньому плані картини. Намагаємось зменшити кількість торкань прописок, тому що якість паперу, на жаль, залишає бажати кращого. В цій роботі використано акварельний папір, на якому зазвичай працюють ті, хто вчиться малювати. Тому й технічна сторона роботи враховує ці особливості. Кольори, які використовуємо для суміші, це охри, жовта та золотиста, сієни, натуральна та палена, жовті, середній кадмій та жовта гаряча, зелені різної консистенції, теплі та холодні. Також використовуємо умбру, сепію, фіолетові, світлі та темні, сині різного відтінку. Для квітів біля річки червоний, кармін, краплак, а також світло-фіолетові, які в тінях гасимо смарагдово-зеленою та англійською червоною. Для детальної прописки користуємось синтетичним пензлем меншого розміру. Я використовую пензлик номер 6.
Намагаємось працювати по всій поверхні обраної ділянки роботи, порівнюючи світлотність кольорів, а також холодні й теплі частинки картини. Стовбури дерев майже не виділяються на тлі густої рослинності, тільки кольори більш теплі, нібито підсвічені сонцем.
Закінчуємо четверту частину роботи.